Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
До п'ятої річниці з дня заснування сто сімнадцятої окремої бригади територіальної оборони у Тростянецькому центрі культурних послуг відбувся захід, присвячений даній події. На початку заходу присутні хвилиною мовчання вшанували загиблих побратимів та всіх військових, які віддали своє життя за незалежність України. Заступник командувача військ оперативного командування «Північ» сухопутних військ Збройних сил України, учасник російсько-української війни, генерал-майор Василь Осипчук поздоровив бійців сто сімнадцятої бригади з п'ятою річницею заснування та подякував їм за співпрацю та відданість своїй державі.
сто сімнадцята бригада територіальної оборони, яка є продовжуючим формування сил територіальної оборони, показала, що вона здатна взяти на себе відповідальність, вміло командуванням приймати рішення, управляти підрозділами. На сьогоднішній день бригада, яка з двадцять четвертого лютого, лютого тримає оборону Сумщини, дуже велику відстань по державному кордону. Я задоволений вашою роботою. Я дякую вам всім і хочу побажати всім нам перемоги, всім нам віри в нашу перемогу. Кожному із вас здоров'я, до перемоги дійти неушкодженими. І слава Україні!
Долучилися до святкування цієї події і представники влади Сумської області та району, які нагородили бійців сто сімнадцятої окремої бригади грамотами та пам'ятними подарунками.
Від керівництва області хочу вас привітати з вашим днем створення бригади, побажати в першу чергу, щоб всі ви повернулись до своїх родин після нашої перемоги, щоб е, панував злагода і достаток у вас, і Україна знову була вільна і незалежна. Дякую вам за все. Слава Україні!
Від Сумської обласної ради вітаємо командування та особовий склад територіальної оборони номер сто сімнадцять з нагоди п'ятої річниці з дня її створення. У цей день бажаю вірно і гордо стояти на сторожі спокою і блага країни, сміливо і легко відображати всі натиски з боку противника. Спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних сильних руках. І за це вам та усім захисникам хвала і слава. Дякуємо вашим родинам за мужність, терпіння, підтримку та вміння чекати в ці нелегкі часи.
сто сімнадцята окрема бригада територіальної оборони займає важливе місце в системі національної безпеки та є гордістю не тільки для Сумщини, але й для всієї України. Про це наголосили у своїх вітальних промовах очільники Тростянецької громади та міста Суми.
Від себе особисто, від всієї Сумської громади з щирою вдячністю і повагою. Хочу вам сказати спасибі за наше місто. Хочу вам цю таку видатну, першу видатну дату, серйозну дату, п'ять років. Знаєте, я думаю, що для людини, може, можливо, це і невеликий такий возраст, да? Але для військової частини, яка має бойовий досвід, бойову історію, це вже, я думаю, немало. Ви найкращі, ви найсильніші, і буде наша перемога обов'язково. І напередодні Великодня хочу скористатися цією можливістю і привітати вас також святою, святом Пасхи. Я думаю, Пасха буде для нас переможною. Слава Україні!
Приємно сьогодні відзначати цю першу річницю, річницю сто сімнадцятої бригади територіальної оборони, яка дійсно себе проявила з перших днів повномасштабного вторгнення і разом з іншими підрозділами Збройних сил України, вісімдесят першої, дев'яносто першої, дев'яносто третьої і іншими спецпідрозділами не дали ворогу пройти помасштабно, як він планував, на місто Київ. Тим самим ви всі і ми разом з вами зробили все, щоб захистити нашу країну, захистити нашу столицю. Я вірю в нашу перемогу. Я вірю в те, що ми здолаємо цього ворога, як здолали його на Сумщині. Ви захистили Суми, захистили Тростянець, захистили Охтирку і багато інших населених пунктів. І сьогодні оцей рубіж впевнено тримає сто сімнадцята бригада. Честь і слава кожному захиснику України. Слава Україні!
У свою чергу бригада оркестру Збройних сил України привітала бійців сто сімнадцятої окремої бригади з п'ятою річницею заснування та подарувала виконання як народних, так і українських пісень у власному аранжуванні.
А син героєм став, молодий юнак, Молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я войну за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь.
Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знає мене Чорна гора. Гей, гей, гей. А з ним дівчина чорноброва, в неї розплетена коса.
На мене сварила, сама такою була. Ой, да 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 ей. Мамка ж моя, мамцю, я ваша дитина. Ой, да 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 ей. Мені се належить подушка й перина. Ой, да да да.
Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.